Вибори не тільки в Російській Федерації, а в Сполучених Штатах Америки також. Байдену треба покласти на стіл, він президент-переможець. Ну, частково, скажімо так. Давай про нього і поговоримо. Подальша підтримка України та формула миру. Напередодні президенти України та США поговорили телефоном. Йшлося, зокрема, про оборонну допомогу нашій державі. Володимир Зеленський подякував Сполученим Штатам за лідерство заради захисту життя та міжнародного порядку. Крім того, президент підтвердив, що наступна зустріч радників щодо формули миру пройде на Мальті вже цього місяця. Послухаємо.
Ми обговорили подальші спільні кроки в захисті свободи, обговорили оборонну підтримку, серед іншого те, що ATACMS можуть допомогти нам прискорити звільнення України від окупанта. Звичайно, ми говорили і про збереження допомоги Україні наступного року, про вагомий пакет підтримки для нашої держави. Америка буде підтримувати імплементацію формули миру. І я поінформував президента Байдена про наступну велику міжнародну зустріч щодо формули миру, яка відбудеться на Мальті цього місяця.
От знаєш, мені здається, що це була така не чергова просто розмова. Це, звичайно, було, мені здається, було так. От, подивись, будь ласка, як ми працюємо твоїми ракетами. Бачиш, що ми зробили? Отак, їх було 6 чи 8. 6 ракет. Ну, військові оглядачі говорили, що 6 ракет. От бачиш, 6 ракет і половину парку вертольотів нема. Давай ще. Я от думаю, що про це була мова.
Ну, звичайно,
І бач, він сказав, пробач, він сказав, що надання атакамсів дасть можливість прискорити таке.
ну, ми з вами говорили про ефект і ефективність. Коли вони співпадають, воно працюють тандемно і мають кумулятивний ефект. Тобто ще більш ефективно, коли ефектно, ще більш ефектно, коли ще й ефективно.
Ефективно, так.
Президент Байден, особливо в тій ситуації, в якій він зараз знаходиться, я маю на увазі там промова, маю на увазі те, що він подає пакет допомоги Україні і Ізраїлю, звернення дуже потужне до американського народу. Це не та людина, до якої ти так, знаєш, ну що там скаже там мені там Джон Байден. Ні. Там працюють експерти, там є графіки, там є серйозні речі, там має бути проект рішень, там просто так не говорять. Просто розмова заради розмови не відбувається з людиною, яка зараз хоче відновити лідерство, і про це він заявив у своїй промові, лідерство США у світі.
Да.
Він про це заявив в своїй промові. Він, до речі, промову побудував, як у нас передача «Війна і люди». Він показав і глобальні проблеми глобальної війни проти терористів і терорнії, і провів їх через кожну людину, яка слухала. Він показав, що це ваша безпека, шановні громадяни Америки. Він показав, що давайте не будемо тут ділитися на Еліна і Іудея, словами Христа. Давайте не будемо тут говорити про те, хто там за, хто там проти, коли йдеться про те, що, знову, як сказано в Писанні, або-або, все інше від лукавого. Він сказав, що те, що ми даємо Україні 30 мільярдів, що я прошу з 61 вже кажуть, 30 піде на відновлення техніки і озброєння, які ми надаємо. А це створення робочих місць для вас і це відрахування для бюджету для всієї нашої України. Ось як будує промову і як вибудовує такі, знаєте, ефективні політики людина, яка претендує на те, щоб відновити лідерство США. Тому що ми побачили, що десь США так ставалося, що усувалося від певних проблем, і ми побачили, як ці вакууми безпеки заповнювали ті, які кидають виклик не США, не Україні, а глобальній безпеці, вже кажучи, що лінії Росії ніде не закінчуються. А це значить, мотивуються такі, як Хамас, як Квір, Кодекс вартових Ісламської революції, конкуренція між терористами, хто більше вб'є, хто більше залякає, щоб було побільше демонстрацій в нашу підтримку. Про це говорить Байден. Тому, коли йдеться про ATACMS, це дещиця частина все-таки стратегічного бачення, стратегічних дій, тактична. Дійсно, якщо головні супротивника, мага-республіканці і трампісти, вони ставлять на те, що припинимо давати допомогу, то що робить людина, яка протистоїть цим? Він каже, я надам допомогу, і вона буде працювати і для нас, американців, і для України, і для Ізраїля в боротьбі проти тих, хто кидає виклик системі безпеки у світі. Тому ATACMS тут потрібні. Дійсно, про це було заявлено, якщо не помиляюсь, ще в серпні місяці, що нібито йдеться, що Байден нарешті, скажімо так, схилився до того, щоб надавати. Ми маємо, і ми про це з вами говорили, що немає в них дуже великих складів цієї зброї. Ми маємо розуміти, що бачимо, що є, чому нам Ізраїль не надавав, можливо, цих ракет, тому що в них протистояли терористи, у яких десятки тисяч ракет. Ми маємо розуміти те, що насправді американці не хотіли би, щоб випадково якась ракета влучила кудись, і потім це показували на Радбезі ООН, таку мамочку, яка буде провозити своїх бідних діточок, прямо Небензя буде сказати, оце американські авакси, і тоді глобальний південь буде говорити, о боже мой, давайте сойдемося посередині. І тому вони кажуть, що давайте не будемо бити по Росії. Вони не бояться ескалації як такої вже, вони просто не хочуть Щоби це використовувалося російською пропагандою, проросійськими силами в світі і всередині США. Тому йдеться про наступну допомогу, йдеться про те, що тепер Байден подає в Конгрес, і тепер він показує: дивіться, наша зброя вбиває не мирне населення, не цивільне, як російська зброя, як терористи Хамас, і російські терористи також. Вона б'є по тих, хто насправді прийшов окупант чинити ці звірства, ці вбивства на окупованій землі. Все правильно, все ефективно і все ефектно.